Знаєте, що означає слово «артефакт»? Правильно, так зазвичай називають предмети старовини, археологічні знахідки і всілякі старожитності. Так ось, можете поставити мої слова під сумнів, але практично в кожній сім'ї зберігаються такі реліквії. І хоча їх не можна продати за величезні гроші, але вони є справжніми артефактами, принаймні для вашої родини. Що я маю на увазі і як це працює, зараз розповім. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся генеалогією і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтеся, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, родинні артефакти – це предмети домашнього вжитку, картини, ікони, сувеніри, стародавні і не дуже монети, які належали вашим предкам. Кожний такий предмет пов'язаний з кимось із прародичів чи якоюсь цікавою історією, а тому становить цінність для вашої родини або навіть є безцінним. Щоб не бути багатослівним, наведу власні приклади, тобто покажу вам старожитності своєї родини. Позаду мене висить картина. Ось вона зблизька. На перший погляд такий собі нехитрий нічний пейзаж: ліс, озеро, місячна стежка і невеличкий панський будинок. Не знаю, яка комерційна вартість цього полотна, думаю, невелика. Але фішка в іншому. Справа в кутку є надпис «Ескіз декорації до вистави «Майська ніч», яку мій дід Йосип Банашко ставив в Наркевицькому будинку культури, коли був там директором і художнім керівником місцевої самодіяльності. Картину діду подарував художник Микола Паланій чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Він малював декорації до вистави, а потім ще й зробив ескіз у вигляді картини на пам'ять для свого шефа. Такі факти зробили пересічну картину дуже цінною для нашої родини. Друзі, якщо ви хочете довідатися про своїх предків, хто вони були, де жили, чим займалися, довіртеся професіоналам. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Продовжимо. Напевне, найбільш древньою реліквією для нашої родини є ікона, яка збереглася від прапрабабці Маринки.
За приблизною оцінкою, цей образ був виготовлений наприкінці дев'ятнадцятого століття. Позаду нього є схованка, дверцята і невеличка заглибинка. За словами мами, колись там знайшли катеринки. Не думаю, що йдеться про асигнації, які були віддруковані за правління Катерини Другої і вилучені з обігу ще в тисяча вісімсот сорок третьому році. Напевне, вже з радянських часів, скажімо, в двадцятих чи тридцятих роках двадцятого століття, там знайшли якісь купюри царської доби, котрі хтось із родини там переховував на чорний день. Де поділися ті гроші, ніхто не знає, певно, викинули. А тепер перейдемо до посуду. Тут в мене на першому місці порцеляновий молочник або глечик для вершків. Він був придбаний влітку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Львові і пов'язаний з цікавою історією. Мій прапрадід Логін Редик, якого всі називали Легоном, працював на залізничній станції містечка Чорний Острів різноробочим. Раз на рік Південно-Західна залізниця Російської імперії дозволяла своїм працівникам на шару скористатися своїми послугами. Того літа прапрадід разом з дружиною, вже згаданою бабою Маринкою, вирішили скористатися бонусом залізниці і з'їздити до Лемберга. Час вони обрали невдало. Під час їхнього перебування у Львові, зокрема першого серпня, розпочалася Перша світова війна. Кордони закрилися. Як вони добиралися додому, історія замовчує. Але казала прабабця Мартоня, Логіна дочка, що з великими проблемами. Так ось, згаданий молочник був, очевидно, виготовлений на одній із порцелянових мануфактур, таких як Вієна Порцелян, Відень, Богемія з Богемії чи Мейсен, Німеччина. Крім молочника, Легон з Маринкою привезли скляну ручну соковижималку, виготовлену із пресованого скла. Цей предмет кухонного вжитку використовувався для вичавлення соку з цитрусових, насамперед лимонів та апельсинів, і був дуже популярним у Європі та С Ш А на початку двадцятого століття. Подібні вироби почали масово виготовлятися у Європі, в тому числі в Австро-Угорщині, до складу якої тоді входив Львів. Зокрема, на скляних мануфактурах наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. На соковижималці є витіснена буква М, що може вказувати на завод-виробник. Наприклад, Мойзер у Богемії, Мадзенауер, Мюнзенталь або інші, менш відомі майстерні. Також у Львові прапрадід купив попільничку у вигляді мушлі. Такий декоративний модерновий стиль теж був популярним наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, який називався арт-нуво.
Попільничка була вироблена приблизно у цей час на порцелянових фабриках сучасних Чехії, Німеччини чи Австрії і могла бути частиною декоративного набору для паління разом з тримачем для сірників або портсигаром. Такі сувеніри привезли рідні зі Львова. Ще був великий фарфоровий глечик, теж звідти. Проте його побили приблизно всередині двадцятого століття. А ще в родині збереглася цікава чарка, або, як в нас кажуть, килішок. Мама розповідала, що в п'ятдесятих роках вона особисто забрала його в літньої родички, яка виїжджала із своєї хати. Але де і коли він виготовлений, невідомо. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Оформивши символічну платну підписку, ви отримаєте можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Ідемо далі. Це я розповів про родинні артефакти по материнській лінії. Від батьківської гілки збереглася золота монета. На жаль, лише одна. Це п'ять рублів золотом, викарбована в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році із зображенням імператора Миколи Першого. На той час це були неабиякі гроші. Наприклад, за п'ять рублів золотом можна було купити тридцять п'ять літрів молока, десять курей, сто п'ятдесят яєць, півтора кілограма чорної ікри або два червоної, сто разів проїхатися у трамваї чи здійснити двадцять п'ять поїздок містом, скориставшись послугами візника. Іншими словами, п'ять рублів золотом дозволяли забезпечити родину продуктами на тривалий період або покрити значні витрати на транспорт та інші послуги. Проте ця монета дорога для мене не тому, що вона золота і має певну нумізматичну цінність. І з нею пов'язана драматична родинна історія. Під час колективізації у батьковому селі Водички трусили всіх куркулів. З обшуком навідалися і до мого двоюрідного прадіда Павла Гончарука, який був поважним у селі ковалем, продовжувачем справи своїх предків. Коли активісти вже виходили з хати, один з них заглянув у невеличкий глечик, який стояв на видному місці. Посудина була повна золотих монет.
Прабабцю Стефаниду після цього конфузу відразу паралізувало, і вона вже не вставала до кінця життя. Отже, ця гілка моєї родини була заможною і мала золото. Незважаючи на більшовицький терор, війни і лихоліття двадцятого століття, сім'я зберегла декілька золотих монет, одна з яких дісталася зрештою мені. Ще один артефакт від батька – давній портрет Тараса Шевченка. Приблизно в тридцятих роках двадцятого століття цю репродукцію принесли моєму прадіду Григорку Гончаруку, який був знаним у селі Теслею. Майстру замовили гарну рамку, але з якихось причин вже готову роботу не забрали. Коли стало остаточно зрозуміло, що за картиною ніхто не прийде, прадід віддав її дітям. Батько розповідав, що під час німецької окупації батьки ховали Шевченка від німців, певно, про всяк випадок. А ось коли ця репродукція була зроблена, ще за царату чи вже за совітів, невідомо. Ось такі мої родинні артефакти, які мають символічну вартість, але безцінні для мене, бо тісно пов'язані з моїми предками і сімейною історією. Друзі, а які цінні предмети старовини збереглися у вас? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Думаю, є історії, котрі набагато крутіші, ніж мої. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте цей контент, адже ми маємо знати наше минуле. До зустрічі! Па-па!